Шановні, приїхали ми на соняшник кондитерського напрямку. Це у нас соняшник іде Джин. Тобто, для чого ми зайшли, дивіться, на середину. Тобто тут посіяна зимий ріпак вже. Тому ми акуратненько вам зараз будемо показувати поле, яке не було, міндобрив не було, ґрунтових гербіцидів не було. Висота рослини завелика, десь метра по два. Обільне цвітіння йде, дуже багато бджоли. Тобто, що хотілося ще сказати, висів 30 травня і пішли ми по полю. Ніяких листкових підживок не було, не було ні жодного тут гербіциду. Буде прикріплене відео, в якому буде показане, що зробив геліантекс на полі. Ну, тобто він ушатав соняшник. А зараз ми бачимо велику кількість бджоли і процес цвітіння. Тобто потім буде формуватись кошик, і ми спускаємось на самий низ. Дивіться, дві культивації, дві. І соняшник перескочив всі видимі і невидимі бур'яни на поле. Він, як і всі соняшники на зараз 23-го року, вони боліють. Висота рослини дуже велика, дуже велика. Де вже почала формуватись, то кошик почав опускатись, і ми бачимо дуже налите крупнокалиберне кондитерське насіння. Ну, сюди треба їхати буде десь недільки через дві. Хай бджола працює, хай зробить своє запилення. Що хотілося сказати? Тобто дуже глибоко ми на поле залазити не будемо. Вовчка на полі немає, що теж якби немаловажний фактор для Дніпропетровської області. Це в нас Синельниківський район. Стандартні бур'яни, колосові, трошки амброзії, трошки мишію. В цілому файно виглядає. І дивіться, що ми спостерігаємо. Спостерігаємо такий фактор. На полі, на якому не робили жодних обробок, крім механічних, тобто не було ні мінеральних підживок, ні мікромінеральних підживок, не було нічого зв'язаного з ґрунтовими гербіцидами або листковими гербіцидами. Бачимо гарний соняшник за рахунок того, що було багато опадів, Ми зараз бачимо той результат, що складає висоту рослини. Ну і дивіться, для зрівняння, це в нас 14 серпня, це в нас маковій. І такий от соняшник, який файно обробляє пчола. Прийдемо на це поле. Тут у нас 16 гектарів. І вже потім складемо картину маслом, як кажуть, що у нас отримали ми після вже формування кошику. А зараз таке от бачення, тобто на зараз тоді, якщо на цьому полі ми збираємо більше як 2 тонни, навіщо на сортове насіння, якщо воно першої репродукції, <laughs> взагалі працювати якимись гербіцидами та мінеральними добривами, якщо заложено в ньому для аграрія хватає 2 тонни з гектара. Тому що, ще раз кажу, кондитерське насіння Джин та Геракл дуже гарний вихід кондитерського насіння, який по калібру складає дуже багато виходу йде 3,8, 4, 4, 4,5, а в цілому більше 80% йде вихід кондитерського насіння. Ну, будемо бачити. Бажаємо всім успіхів. З вами була компанія «АВС Стандарт». Підписуйтесь на наш канал, задавайте питання. Ну і слава Україні!